Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробку гарбуз із пластикової пляшки. Нам знадобиться пляшка пластикова маленька, повітряна кулька помаранчевого кольору, ножиці, канцелярський ніж, олівець, папір зеленого кольору та клей. За допомогою ножиць та канцелярського ножа спочатку будемо розрізувати пляшку на смужки приблизно одного розміру. Ось так. Дуже обережно. Раджу дітям робити за допомогою батьків. Ось так. Потім беремо ще раз навпіл, розрізуємо кожну смужку. Оце вже можна за допомогою ножиць робити. І так кожну смужку розрізуємо навпіл. Ось на такі смужки я розрізала пластикову пляшку.